Мої вітання улюбленим глядачам. В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Медичний проект для тих, хто хоче бути здоровим. Сьогодні ви побачите, як зберегти молодість вашому обличчю, як швидко позбавитись від варикозу, а також дізнаєтесь про симптоми генітального герпесу. Залишайтесь з нами. Красива та гладка шкіра – нечастий дар природи. Однак і вона вимагає постійної турботи, аби залишатися молодою і здоровою. Вікові зміни шкіри обличчя – проблема, яка псує життя нам, жінкам. На сьогоднішній день сучасною і дуже популярною процедурою є ультразвукова чистка обличчя. Вона не травмує і не розтягує шкіру, після неї не залишається почервоніння і припухлості. Застосовувати ультразвукову чистку можна навіть напередодні важливої для вас події, на якій ви хочете блиснути молодістю та красою. Я в цьому вже переконалась, тепер раджу вам.
Обличчя – наша візитна картка, тому кожна жінка уважно стежить за тим, щоб воно було доглянутим. Наше обличчя постійно відчуває на собі негативну дію навколишнього середовища. Холодний вітер, сонячні промені, пил. Кожна жінка доглядає за своїм обличчям у домашніх умовах, але щоденного догляду недостатньо для того, щоб шкіра виглядала ідеально і не страждала. Існують різні методи чищення шкіри обличчя, кожна з них ефективна на своєму рівні. Сьогодні ми пропонуємо вам один з методів апаратної чистки – ультразвукова чистка обличчя, тобто ультразвуковий пілінг. Процедура проходить в декілька етапів. Це демакіяж, ультразвуковий пілінг і догляд за шкірою обличчя по типу шкіри. Спочатку перша процедура – це демакіяж. Зазвичай всі процедури по обличчю починаються з демакіяжа. Ультразвукова вібрація допомагає абсолютно безболісно очистити шкіру від зовнішніх забруднень, видалити відмерлі клітини епідермісу, ліквідувати сальні пробки. Цей апарат нам дозволяє вибрати програму по чистці обличчя, ліфтингу обличчя і ліфтингу тіла. Після того, як ми помили обличчя, зробили демакіяж, ми можемо під ультразвук розпарити обличчя. Це можливо зробити за допомогою вапоризатора гарячим паром або, якщо є протипокази, холодною гідрацією, тобто кремами. За допомогою вапоризатора ми розпарюємо обличчя. За допомогою теплого пару який для людини комфортний, приємний. Ми розпарюємо обличчя для того, щоб відкрилися пори і можна було очистити обличчя. Така процедура використовується і для ручної чистки мануальної, і для ультразвукової, і для вакуумної. Після того, як розпарилося обличчя нашої клієнтки, ми зволожуємо тоніком, в даному випадку з вітамінами А, Б, С, Е. Наступний етап ми приступаємо к самій ультразвуковій чистці. Сам ультразвуковий пілінг займає 15-20 хвилин. На цьому ми завершуємо процедуру ультразвукового пілінга самого, і наступний етап – це догляд за шкірою обличчя по типу шкіри. Закриваємо ми процедуру очищення обличчя глиняною масочкою. Масочка на основі глини звужує пори, має антибактеріальний ефект, заспокоює шкіру обличчя. Якщо були якісь почервоніння, то вони зійдуть. Масочка накладається на обличчя на 15 хвилин. Наступний етап може бути масочка або сиворотка по типу шкіри, по проблемі, по бажанню клієнта і по рекомендаціям косметолога. На наступному етапі ми змиваємо масочку. Шкіра нашої клієнтки наситилася корисними речовинами, пори закрилися. Сама вся процедура комплексна займає близько години-півтори. Останній етап процедури – нанесення крему по типу шкіри. Якщо вас зацікавила ця процедура, звертайтесь до нашого медичного центру «Міламед». Чекаємо вас!
Близько 30% населення світу страждає на варикозне розширення вен на ногах. Сприяє цьому носіння важких речей, взуття з високими підборами, малорухливість та тривале стояння на ногах. На жаль, далеко не всі розуміють, що варикозне розширення вен – це повна дегенерація венозної стінки, і без втручання лікаря хвороба буде, на жаль, лише прогресувати.
Багато наших прекрасних жінок в молодому віці, особливо після пологів, страдають такою досить поширеною хворобою, яка називається варикозне розширення вен. От нашої даної пацієнтки, молодої, красивої, симпатичної, І вже вени починають розширюватися. Вона прийшла до нас не в самій початковій стадії і не в самій пізній. І ноги, якщо уважно придивитися, і особливо після жари, на гарній сонячній погоді видно, що ці під шкірою видно такі варикозно розширені вени. Єдиним методом, який дозволяє це лікувати, цей варикоз, це є оперативне лікування. І зараз є сучасний метод лікування цієї варикозної хвороби, це лазерний метод, який називається ендовазальна лазерна коагуляція. Дана пацієнтка, ця молода жінка, буде через півгодини прооперована, і ми подивимося цю операцію, подивимося пізніше результат цієї операції. Перед операцією ми кожному пацієнту, якого ми маємо оперувати, в обов'язковому порядку робимо ультразвукове обстеження. І після цього ультразвукового обстеження робимо так зване маркування вен. Чим зараз я і займуся. Гарно, акуратно помічу ці вени зеленкою. От дані вени, от ті, що криві, і без під самої шкіри, вони будуть забиратися методом мініфлебектомії або методом склеротерапії, що мілкіші, так, щоб зробити чим якомога менше слідів після нашої операції. Ці мілкіші вени також є, от вони сині. Це називається ретикулярний варикоз, він закривається, от, закривається склеротерапією, його не буде. Так що ця варикозна хвороба, вона з'являється вже в такому віці, десь після 20, або зазвичай 20-30 років молодих жінок. І помаленьку, тихо, спокійно прогресує. Вени, зразу люди не звертають уваги, що вени розширені, потім ці вени розширюються повільніше, потім швидше, швидше. І вже стають великі гулі на ногах, такі досить великі, шкіра темніє, з'являються вже почервоніння, з'являються тромбофлебіти, виразки хронічні. І люди довгі роки ходять. 3,5 роки ми оперуємо, ми вже виконано 1200 лазерних операцій. Це десь прооперовано 900 чоловік, тому що частині цих хворих операції були виконані на двох ногах. Операцій зроблено десь 1200. І операція, яка раніше була досить травматичною, яка лякала людей і травматичністю, і віддаленими результатами, вона зараз стала, ну, будемо казати, практично амбулаторною. Тому що люди до нас зараз приходять, Кажу, доктор, зробіть мені цю операцію, і я хочу вже завтра йти додому. І вони, в принципі, можуть йти додому. Зразу після операції я наших місцевих хмельничан, які приходять до нас вчасно, відпускаю додому ввечері, відпускаю або на другий день після перев'язки. Пацієнти, які лікуються в нас з районів, з інших областей, то вони ще день-два під наглядом в нашому відділенні лежать, тому що ми все-таки просимо їх залишитися, тому що треба зробити перев'язку. Хоча якихось таких ускладнень ця операція не дає. Ми можемо вільно, спокійно їх відпускати зразу через 2-3 години додому. Хотілося б звернутися до наших молодих жінок, до жінок більш старших, до чоловіків, в яких на ногах є варикозно розширені вени. Знайте, що це хвороба досить небезпечна. Я не буду вас лякати ускладненнями, які вона може давати. Повірте, що краще цю варикозну хворобу прооперувати вчасно, в початковій стадії, коли ще є можливість її прооперувати лазерним малотравматичним способом, який має, крім того, що він малотравматичний, він ще має гарний, прекрасний косметичний ефект. Рубців після наших операцій немає. Ви будете себе почувати досить задовільно, прекрасно і вийдете з нашого відділення абсолютно здоровими людьми.
Мабуть, не всі знають, що за статистикою 20% всіх мешканців планети є носіями вірусу генітального герпесу. Він дуже небезпечний як для чоловіків, так і для жінок, адже цей вірус може викликати рак шийки матки. Давайте дізнаємось про симптоми генітального герпесу, адже наразі рубрика «Відповідь на делікатне запитання».
Герпетична інфекція – група вірусних захворювань, які характеризуються появою висипань на шкірі або слизових оболонках людини. В клінічній практиці мають значення вірус герпесу першого та другого типу. Ураження шкіри або обличчя ротової порожнини спричиняється у 80% вірусом першого типу, у 20% вірусом другого типу. Вірус другого типу уражає в більшій мірі генітальну систему людини і є більш агресивним. Джерелом зараження є хворі люди, вірусоносії. Зараження відбувається контактним або статевим шляхом передачі вірусу. Першими клінічними ознаками з 3-5 доби до появи висипу можуть бути підвищення температури тіла, загальна слабкість, біль у м'язах. Говорячи про генітальний герпес, висип локалізується на статевих органах або в аногенітальній ділянці. На тлі локального почервоніння, набряку з'являються дрібні пухирці з прозорим вмістом, що супроводжується відчуттям свербіжу, поколювання. З часом пухирці руйнуються, утворюючи болючі ерозійки. Часті епізоди генітального герпесу підлягають обов'язковому лікуванню.
Лікування направлене на пригнічення вірусу в клітині.
На сьогодні це вся інформація для вас. Зустрінемось, як завжди, за тиждень. Бережіть себе.